Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибух в Босфорі, аварійна ситуація в порту, Туреччина не буде пропускати жоден російський корабель, поки не відновляться зернові домовленості. Крім того, поставки до Туреччини товарів з Російської Федерації за останній місяць впали на 76% на тлі зриву Москвою зернової угоди. У червні імпорт російських товарів до Туреччини впав до мінімуму жовтня 2021 року. Він становив лише 2,91 мільярда доларів. Найсильніше просів несировинний імпорт, який скоротився на 54% до 1,1 мільярда доларів. Впали і постачання та сировини, зокрема газу та нафти. Вони скоротилися на 20% до 1,76 мільярда доларів. Підсумок для РФ не найприємніший. На сьогодні частка РФ у постачаннях товарів до РФ становить трохи більше 11%. Для порівняння, у червні минулого року цей показник був 16%, тобто сталося падіння експорту майже на третину. Експерти впевнені, що дана ситуація відображає напругу, що посилилася у відносинах Анкари і Москви. Причина – зрив Москвою зернової угоди, яка дозволяла Україні експортувати своє зерно в Чорне море з гарантією ненападу з боку ЗСРФ. Хабом, яким йшло все це зерно, стала саме Туреччина, завдяки чому вона отримувала дуже пристойний прибуток. Природно, зрив угоди Кремлем дуже не сподобався Анкарі, яка відразу дала це зрозуміти, передавши Києву полонених командирів полку Азов. Однак тільки цим турецька влада не обмежилася і почала скорочувати економічну співпрацю з країною-агресором. В той же час 3 серпня відбудеться телефонна розмова президента РФ Путіна з президентом Туреччини Ердоганом. На думку політолога Володимира Фесенка, очільники держав будуть обговорювати принципову можливість відновлення зернової угоди, а також узгодять місце майбутньої особистої зустрічі. Вона може відбутися в Туреччині чи в Росії. Змістовні переговори про продовження зернової угоди та по інших важливих питаннях у відносинах двох країн президенти обговорюватимуть особисто. Тож 3 серпня вагомих рішень не буде. Раніше прес-секретар Путіна Пєсков заявляв, що його шеф поїде до Туреччини, але самому Путіну хотілося б, щоб Ердоган приїхав до нього як прохач, який добивається зустрічі з Путіним та просить про продовження зернової угоди. Крім того, параноя Путіна останнім часом істотно зросла, особливо після заколоту Пригожина. Тому Путін боїться виїжджати до країни, де є хоч мінімальні ризики. На території Туреччини йому нічого не загрожує. Але це країна НАТО, крім того, він боїться залишати Росію навіть на пару днів, адже хто знає, що там може відбутися. Тому Путін буде намагатися провести зустріч в Сочі або в Москві, але варіант поїздки до Туреччини, в рамках якого Путін продемонструє, що нічого не боїться, теж може розглядатися, сказав Володимир Фесенко. Політолог назвав інші важливі міжнародні події, які можуть примусити Путіна виїхати за межі Росії. На саміт G20 в Індії, який відбудеться 9-10 вересня. Візит Путіна анонсований, але рішення остаточно не ухвалене. Поки що зарано казати, чи наважиться Путін туди їхати. На минулому саміті Великої Двадцятки, який пройшов в Індонезії у листопаді 2022 року, Путін не був у Участь у ньому брав Лавров, який зіткнувся з відверто холодним прийомом та обмеженими контактами. Це була відверто провальна участь. З одного боку, Путіну потрібно продемонструвати присутність на саміті G20, але він боїться, що виникнуть проблеми. Тому його участь під питанням, сказав Володимир Фесенко. Якщо з Путіним все буде гаразд, у жовтні він має поїхати в Китай. Цього вимагають правила дипломатичної чемності. Після того, як Сі Цзіньпін відвідав Москву у березні, в Китаї очікують відповідного візиту Путіна. Там відбудеться форум «Один пояс, один шлях», і не відвідати його для Путіна означало б прояв неповаги до Сі, зазначив політолог. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.